Ви на каналі Меблевого краю, і ми починаємо.
Привіт, друзі! Ви на каналі Меблевого краю і з вами я, Роман Погайдак. І скажіть чесно, у вас теж орендована квартира, де стіни такі білі, що нагадують лікарню. А звичайно ж хочеться затишку, стилю, ну і звісно без ремонту, без сварок із господарем, і щоб депозит, який ви внесли на початку, вам повернули. Тоді дивіться уважно сьогоднішню програму, бо сьогодні я вам покажу, як зробити стильно житло під оренду, бюджетно, без болю і так, щоб навіть господар, власник квартири сказав: о, тепер тут можна жити. Та перед тим, як ми почнемо, то ви обов'язково підпишіться на наш канал та заздалегідь поставте вподобайку. А ще краще напишіть у коментарях, яка кімната вас найбільше дратує – кухня, спальня чи ванна. Отже, поїхали. Перше правило виживання в орендованій квартирі – не кидайтеся на все одразу. Використовуйте тимчасові матеріали. Ми не міняємо тут стіни на мармур. Говоримо про те, що можна робити, а що ні. Отже, перше правило виживання в орендованій квартирі – це знай свої межі. Так, ви тут живете, але господар все одно десь поруч, хоч і в телефоні. Не можна без дозволу господаря сверлити стіни, міняти плитку чи навіть ламінат. Можна додавати текстиль, світло, рослини, декор, килимки, дзеркала на клеючій основі, що ви, звичайно, робите із задоволенням. Ви ж творчі особистості. Маленький лайфхак, який збереже вам купу нервів і часу на пояснення ситуації. Зробіть фото до і після. Це ваше страхування депозиту. Коли здаватимете ключі, просто покажете, що ви не зіпсували, а навпаки покращили. Бо буває так: зробив якнайкраще, ну, принаймні краще, ніж було, а господар каже: ну а хто тебе просив бути дизайнером?
Не знаю. Момент наступний – це ключові зони, з чого саме почати. Не кидайтеся на все одразу. Почніть із трьох точок, які формують настрій у квартирі. Перша точка – це передпокій. Це перше, що ви бачите, коли ви заходите у квартиру. Додайте дзеркало, кілька гачків, настільну полицю, маленький килимок і все. Ваша квартира вже має характер. Другий варіант – це вітальня. Оновіть диван якимось легким текстилем. Поставте якусь рослинку, замініть подушки. Це дешевше, ніж робити нові меблі. Але ефект вау! А я завжди кажу, нові подушки – це мінус 10 років вашому інтер'єру. Ну і третя локація – це або кухня, або ванна. Тут працює певного характеру магія наклеювальних плівок або організації нової фурнітури, або додавання якихось цікавих органайзерів. Це не ремонт, а швидкий макіяж кімнати. І змивається, до речі, він без болю. А ви ж напишіть у коментарях, яка у вас зона найгірша: кухня, спальня чи вітальня. Найпопулярнішу, найгіршу зону ми розберемо у наступному випуску. Їдемо далі. Рент-френдлі лайфхак ідеї. Тепер мій улюблений розділ – це лайфхаки, це ідеї для орендованого житла. Те, що можна зробити за один день, без інструментів, без сварок із господарем. Лайфхак перший – це знімні шпалери або плівка. Приклеїв цю шпалеру, живеш, потім з'їжджаєш і зняв. І ніхто не дізнається, що під нею був 2005 рік у всій красі. Лайфхак другий – це модульні меблі. Пуф сховище, диван ліжко, стіл-трансформер, що складається. Простір має працювати на тебе, а не навпаки. Лайфхак третій – світло. Освітлення, воно творить дива. Сенсорна лампа або підсвітка дзеркало і навіть сталінка стає помешканням у скандинавському стилі. Лайфхак четвертий. Декор без свердління. Хочеш картину – повісь її на двосторонній скотч. Хочеш панелі – є тканинні або пінні варіанти. Знімаєш, і стіна лишніх отворів немає і не потребує шпаклювання. Лайфхак п'ятий. Зелень і аромат. Рослини – це і стиль, і фільтр, і терапія. А аромат створює ефект дому. Ми не міняємо тут стіни на мармур, але можемо зробити так, щоб виглядало, ніби ми його замовили. Наступний момент – це бюджет і ваш депозит.
Тепер найболючіше – бюджет. Кожен орендар має страшну історію, як він втратив депозит за подряпину, наприклад, на стільницю. Моя вам порада: використовуйте тимчасові матеріали. Не фарбуйте і не свердліть без дозволу. Узгоджуйте зміни в чаті або в месенджері. Це ваш доказ, як було до і як ви зробите після. Якщо зробив покращення, то обов'язково покажи господарю фото. Інколи власник квартири навіть і подякує, а може навіть і зробити вам знижечку на оренду. І таке, до речі, буває. Є два типи власників. Перший тип – о, ви так гарно зробили. Другий тип – о, чого ви мої старі гардини замінили? І ви ніколи не дізнаєтеся, який саме тип власника у вас. Моя вам порада: не робіть дизайн, в якому ви житимете, занадто тематичним, бо через місяць лофт у стилі індустріального Берліна може вам набриднути. Краще нейтральна база плюс змінні акценти. Бо ви не знаєте, хто після вас заїде – фанат мінімалізму чи любитель рожевого леопарда. Друзі, от і все. Рецепт стильного орендованого житла дуже простий. Знайте свої межі. Почніть із головних зон. Використовуйте рент-френдлі рішення, бережіть власний депозит. І головне, створюйте простір, де вам добре. Якщо ж вам сподобалися поради, то поставте обов'язково вподобайку, підпишіться та натисніть на дзвіночок. І обов'язково поділіться з цим відео з вашим другом, який живе тимчасово на орендованій квартирі, але хоче це робити по-людськи, бо тимчасово не має означати погано. А нам потрібно, поки я тут живу, буде красиво. З вами був Роман Погайдак та Меблевий край. Миру і злагоди вашим домівкам і навіть орендованим.
Ви на каналі Меблевого краю, на якому ми ділимося з вами своїми знаннями, порадами, питаннями та лайфхаками про все, що пов'язано з ремонтом, облаштуванням та оздобленням квартир, будинків і не тільки. З вами Роман Погайдак, і ми починаємо.